Вітаю! Ви знаєте, що таке друг по переписці, або подружка по переписці, або кохання по переписці? Знаєте? Ні? Та я думаю, знаєте. І от е, Польща вирішила, напевно, цей фінт прокрутити з Україною і сказати, що ми з вами, ну тільки віртуально. Тобто, ну знаєте, як буває, що там комусь в інтернеті понарозказував, а тут собі живеш собі звичайне життя. А там у тебе романтика. Тобто в тебе в інтернеті романтика, а в житті звичайне життя. І все, що ти обіцяєш, що там в інтернеті, воно нічого не станеться. Просто, просто, ну, просто тобі приємно це говорить, писати, там, мати якогось віртуального там друга чи подругу і так далі. І люди, які виривають себе з таких комунікацій, вони починають жити, жити реальне життя інакше. А от чим більше ви в оцих відносинах, псевдовідносинах, тим більше вам здається, що навколо вас погані люди. Погана дружина, поганий чоловік, не такі там начальники, все, все не таке. Бо отам хтось вам віртуально обіцяє все абсолютно, і у вас відчуття, що ото реальне, ото ваша людина. Було у вас таке? Ну от заява Польщі. Найкраща гарантія безпеки для України – це сильна українська армія. Це заявив очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Ну, гарна заява. Ну, а що тут? Хіба тут можна сперечатись, що найкраща гарантія безпеки для України – це сильна українська армія? Я тут хотів би одразу поставити кому і запитати у вас, а чому Сікорський так говорить? Вам не здається, що ми вимагаємо від Європи гарантій безпеки, а отакою заявою нам просто в нос дали? Типа, друзі, ну, найкраще це ваша армія. Найкраща гарантія безпеки – це ваша армія. Ви, від, ви в нас нічого не просіть. Вам не здається, що це фактично так? Це не заява про те, що ваша армія потужна, ви молодці, ви втримались. Це заява, яка каже, не просіть у нас нічого, ми вам нічого не дамо, ми нічого вам не забезпечимо. Ви самі повинні, бо це ваша війна. Ви там довго розповідали, що ви щит Європи. Окей, ми готові повторити будь-яке слово, ми, ми готові підтримати, охать, ахать, висловити занепокоєння, але найкраща гарантія – це ви самі. Гарна заява, правда? І ось доказ. Сікорський прокоментував зустріч лідерів коаліції охочих. Я її назвав «Коаліція неспроможних». Але яка пройшла в четвер, двадцять сьомого березня в Парижі, та наголосив, а тепер уважно, чому я почав про віртуальні, віртуальні відносини по переписці. Наголосив, що Польща буде в цій коаліції, але не фізично в самій Україні.
А як це так? Ти в коаліції, ти висловлюєш, як там, коаліція охочих, так говорили багато про те, що вони підтримують Україну, про те, що війська українські будуть підтримані також і різним військовим контингентом і так далі, але в Україні фізично військ польських не буде. І вони сюди заходити не будуть. Що вам це нагадує? Вам не здається, що це великий обман світового масштабу? Вам не здається, що в такому контексті Трамп більш справедливий і чесний? Трамп просто говорить, що він може, а що він не може, а чого він не хоче. Він просто говорить. Ці ж люди, подивіться, водять нас за нос постійно. Отак, як вам хтось обіцяє в інтернеті, там розлучиться, там приїде, ви будете разом, у вас там уже плани там, на, на, на майбутнє там, і так далі. Вам це нічого не нагадує? Якийсь обман по переписці. Тобто вони фізично не будуть, вони будуть віртуально. Віртуальні війська, знаєте, кібервійська, кіберармія така. От. Е, ну, як це можна пояснити? Як можна ставити на цих людей? Що ці люди можуть дати Україні? Як можна взагалі спиратися на підтримку цих людей, які вчора заявляють, що вони готові? Тут ситуація змінюється, Штати з Британією починають заходити в клинч, Польща, яка афільована, на мою точку зору, з Британією, починає теж здавати задню. Додатково встановлюють нам якісь бар'єри на кордоні, то, то, то зерновий бар'єр, то іще якийсь, то тепер он ліс, виявляється, ми не той а, пере, перевозимо через польський кордон. А тепер на додачу, що вони, вони вітають те, що коаліція оцих неспроможних зібралася, але поляки будуть віртуально. Віртуально, вони не будуть реально присутніми в Україні. От скажіть мені, будь ласка, можна ставити на таких людей? Можна перемогти, коли біля тебе такі партнери? Чим може закінчитись війна в Україні, якщо ти ставиш на людей, які не дотримуються ні своїх обіцянок, ні навіть не обіцяють нічого, а на дипломатичній мові пояснюють: ми вам допомагати не будемо. Це ваша війна, це ваша справа. Ви в цій війні, ми самі за себе. Ми не будемо разом з вами воювати, ми не будемо а, долати ворога, ми не будемо робити фізично все те, про що ми віртуально говорили. Ми готові тільки віртуально обіцяти, ми готові віртуально підтримувати, ми готові віртуально бути з вами, ми готові посміхатися, ми готові висловити підтримку, ми готові приїхати на власні очі подивитись Покровськ, ми готові на власні очі приїхати в Суми.
Ми готові. Але ми сядемо в вагон, доїдемо до польського кордону, сядемо в літак і приїдемо, прилетимо до себе додому. І нічого, крім як обіцянок, слів, ну, можливо, єдине, що ми кредити ще дамо. Кредити і, можливо, пошукаємо на складах, де ще є несписана стара радянська техніка, ми також її вам передамо. Ну, на додачу, можливо, один там Абрамс дамо, один. І то запишемо, що ми переозброїли вас, а насправді візьмемо ці кошти для себе і будемо потім себе переозброювати. Бачите, як воно буває. І друзі не друзі, і партнери не партнери. І виявляється, що той, хто нам категорично не подобається, ну, вам, багатьом українцям, чиновникам, той, хто не подобається, він виявляється один із тих, хто найбільше Україні сьогодні може допомогти. Бо саме ця людина, ця людина намагається Україні сказати правду. Правду, якою вона є. Правду, можливо, неприємну, правду, яка, можливо, лякає, можливо, не задовольняє. Правду, яка, імовірно, імовірно, не є справедливою. Правда, яка, імовірно і очевидно, не є тим фіналом цієї війни, про який ми мріяли. Але це об'єктивність. Це та об'єктивність, яку не можна ігнорувати. Це та об'єктивність, ігнорування якої призведе до повного розбитого корита, де ми з вами, нафантазувавши про коаліцію охочих, про коаліцію потужних, про люблінські трикутники, про справедливість, про чесність, про європейські цінності, ми можемо зіштовхнутися з тим, що ми їм повіримо, пошлемо Дональда Трампа і опинимось один на один. З одного боку з ворогом, а з іншого боку з віртуальною підтримкою. Як ви думаєте, довго встоє Україна з віртуальною підтримкою? Телеграм, Ютуб, підписуємось, не забувайте лайки, дизлайки ставити, пишіть ваші коментарі, ставайте спонсорами каналу і думайте, це гасло залишається актуальним. Не живіть у ілюзорному світі. Надто довго ми з вами жили в ілюзорному світі, надто довго довірялись. І навіть ось хейтери викопали моє відео трьох, трьохрічної давнини, де я шістнадцятого лютого абсолютно відверто і щиро вірив, що війни не буде. Вірив, тому що вірив можновладцям, а вірити їм не можна. В усьому потрібно розбиратись самостійно. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.